Вітаю вас на своєму каналі. Зараз показую огляд, як ми робили слеби власними руками. Чому хочу це розказати і показати вам. Перше, що якщо ви купляєте такі слеби і вони були природні сушки, були погано привалені, там, ну, притиснуті, їх буде крутить. Тому краще зразу вести їх на пилораму, а не вирівнювати так.
Помаленьку робимо слеп. Довжина його два п'ятдесят. Помаленьку почали обробляти, був розпилений за допомогою бензопили. Зараз таким фрезером один і один кіловата заслабкий трошки, але частково вже проробляємо товщину і бачимо результат. Це так само заливати епоксидкою, додати будемо деякі моменти. І зараз обробляємо. Фреза трошки замаленька. Ось така фреза у нас. Але на початок буде. Потім куплю трошки потужніший фрезер. Бо тут не тільки нас на один такий слеп накупили, а де три штучки. Кажу, тому що бензопилою розпилювали і він получився трошки кривий. Зараз вирівнюємо таким такому механізмі своєму. І ось такі ще у нас горіхи появилися, є в наявності. Трохи так само розпилений був за допомогою бензопили, і він вже, бачите, теж кривий, дуже багато прийдеться збирати. Товщина їхня зараз близько десяти сантиметрів товщина. Що того, що того. Цей трошки тонший, цей десь мав дев'ять, буде мати вісім, сім з половиною, але виходить непогано, погляньте. Вже профрезерувала, частково фреза, відкривається структура.
Як правило, така робота монотонна, займає декілька годин, може займати декілька днів, залежить від кількості проходів потрібно вам зняти в міліметрах, а можливо в сантиметрах, тому що надзвичайно таку деревину крутить. На довжині близько трьох метрів майже було у нас біля двох сантиметрів до трьох доходило, тому що на, яка на діагоналі її надзвичайно сильно таку природньою сушкою крутили. Якщо ви сам, саму деревину не притиснули під час е, висихання. Сушиться, як правило, такий матеріал близько двох-трьох років. І це не, не привід, тому що саме краще такі матеріали — це їх розпилювати і е, за рахунок епоксидки або за рахунок склеювання двох структур, е, тоді менше ймовірно, що їх буде в подальшому крутити. І також буває, що фрезер перегрівається, його потрібно ремонтувати, саме краще мати дві-три, якщо у вас немає можливості десь купити такий стіл, а мати два-три фрезери. Всім дякую.